О Ісусе, я прийшла на зустріч з Тобою, живим Богом. Своїми тілесними очима я бачу тільки маленький скромний кивот, але очима віри я бачу величний трон, з якого Ти управляєш цілим світом і керуєш вселенною. Я сідаю у Твоїх стіп, кладу голову на Твої коліна, і тільки одне слово виривається з моїх уст: «Дякую». Дякую Тобі, Ісусе, за все. Особливо дякую за ті хвилини в житті, коли я гірко плакала і розпачала, коли не збувалися мої плани і мрії, і я не була на вершині слави. Дякую Тобі, Ісусе, бо все це не дало мені можливості стати собі самій Богом і віддалитися від Тебе. Коли пригадую всі події мого життя, то чимраз більше розумію, як Ти мене любиш. Ти, як добрий батько, даєш мені тільки те, що найкраще для мене, найпотрібніше для мого спасіння. Пробач, що я так часто не приймала Твого дарунку, відпихала Тебе, не довіряла Тобі, нарікала, що Ти покинув мене, що мені важко, що я не заслужила такого. О, яка я нерозумна і вередлива! Своїм непохитним і вічним словом Ти запевнив мене, що навіть волосся на голові в мене пораховано, що моє ім'я записано в Тебе на долоні, що навіть коли б Ти покинули мене всі, батько, матір, Ти мене не покинеш, ніколи не покинеш і ніколи не перестанеш дбати за мене, бо так мене любиш, що віддав за мене своє життя, що кормиш мене своїм тілом, що прощаєш мені все і готовий щодня знову і знову вмирати, щоб тільки я була з Тобою, щоб я увійшла у Твої вічні обителі, де приготовано для мене неописане блаженство.
Мені так добре у Твоїх стіп, Ісусе. Не дозволь, щоб я забула про ці хвилини, коли моє серце буде стривожене і пригноблене. Хай завжди і в усьому моїм першим словом до Тебе буде «дякую».
Все є від Нього, і в Ньому створене. Все є від Нього, і в Ньому створене. Йому за все слава, Йому за все слава, Йому за все слава навіки. Амінь. Йому за все слава, Йому за все слава, Йому за все слава навіки. Амінь. Безодня багатства, премудрості Христа, незбагненні дороги, дороги Господа. Йому за все слава, Йому за все слава, Йому за все слава навіки. Амінь. Йому за все слава, Йому за все слава, Йому за все слава навіки. Амінь.